Вітаю вас, мої підписники, друзі. Ось я знайшов собі моста від москвича. Не знаю від якого. Бо виявляється, як я після того, як я це все порізав, то е, виявляється, що вони ще різні є. Ну, що ти зробиш? Так вже попалося. Так от, виходимо з цього положення. Зайшов в інтернет, забив в Google колія автомобіля «Москвич» і мені видало тисячу двісті сімдесят міліметрів. Виходячи звідси, я ось заміряв ширину по флянцях тисячу двісті п'ять. О, відповідно, як ви бачите, це низ у нас, бо пробка зливна, оце середина. Оце є середина моста. На москвичові, як виявилося, привідний вал, оцей, о, оцей, що внизу, так, він зміщений. Чому? Якщо ми дивимося, ось тут отвір, і там є отвір, так, це теж симетрія. Як ви бачимо, що отвір цього вала, о, хвостовика, зміщений в сторону. В, е, цього, е, зміщений в сторону, і він виходить на, десь на двадцять міліметрів. О, зараз подивимося. Як уважно подивимося, на що виходить, оце якраз бачимо мітка середня, і в нас від середини вліво зміщений хвостовик. Тобто відстань від центра хвостовика туди, виходить в даному випадку однаково, е, менша, ніж туди. А якщо я хочу робити, я хочу зробити посередині. На всякий випадок, бо, можливо, мост буде ставитися на цю техніку, потім я десь щось буду переробляти, то на щось інше. То краще зробити його точно посередині. Як ми бачимо, ви бачите, оцей флянець, де стоїть підшипник, тут всі е, барабани тормозні кріпляться, все остальне. Тут, ну, він такий, який був, тут є зварка, зварювання, тут воно приварене до чулків, цей флянчик. І відповідно оця частина от того приварена. Значить, це треба тако обрізати, а потім його будемо використовувати. Ну от, а тепер переходимо до наших бумажок. Спочатку я не сильно вник, а ну, я що виходив? Я зайшов в інтернет, написав колія автомобіля «Москвич», вибило мені метр двадцять сім, тобто тисяча двісті сімдесят міліметрів. Заміряв довжину від флянця до флянця тисячу двісті п'ять, получається.
Мені потрібна колія шістсот, відповідно, мені потрібно вже ширину моста від флянця до флянця. Оце вона невідома. В результаті деяких простих математичних підраховувань в мене вийшло, що від флянця до флянця в мене повинно бути п'ятсот шістдесят дев'ять міліметрів. Ну, так як я вам розказував, що цей хвостовик зміщений десь на двадцять міліметрів в сторону, відповідно, так як він зміщений вліво, то ми робимо на двадцять міліметрів від центра, тут двісті дев'яносто п'ять повинно бути, а права половина від центра двісті сімдесят п'ять. Ось ми бачимо, отак приклали оці штангеля, він точно посередині, як ви бачите, що, ну, я вам просто не буду ці всі розміри показувати, покажу, що ось ви бачите, є сто сорок з лишнім, сім, а тут сто двадцять з лишнім. Тобто різниця між лівою і правою стороною приблизно двадцять міліметрів чи дев'ятнадцять, там в мене десь так приблизно вийшло, але не столь важно. О, діло в тому, що беремо вже флянці, ви бачите? О, ось вони обрізані, обдерті. О, з цієї сторони тут стоїть сальник, має бути, а тут, як ви бачите, тут воно по конструкції, така трубка запресована є. Ця трубка, ну, я в багатьох відео бачив, там показано, там оця частина, отака вона, типа еліпсом зроблена. Тут вона, як ви бачите, майже кругла, ну чуть-чуть є еліпс маленький. О. Ну, чим далі туди ближче, буде то більше еліпс. Але на тих відео, де я дивився, там еліпс такий здоровий, що чоловіки підрізали тут о, по краях і прибивали. Тут оказується, ось, як ви бачите, о, воно заходить і гарно можна буде приварити. Ну от як. Побачите, це я так поставив стоя. І от якщо подивитися на цю рулетку, цей метр дерев'яний, от, ми маємо п'ятсот сімдесят міліметрів ширину. І якщо мої розрахунки правильні, то у нас колія має получитися шістдесят сантиметрів. Але знову ж, якщо вірити е, тим даним, на які я спирався. О, бо якщо тільки колія інша, бо я вже, вже після того, <laughs> як порізав це все, все-таки зайшов ще один раз додатково в інтернет і почав цікавитися, виявляється, що на чотириста дванадцятому москвичові одна ширина, на двадцять один сорок друга ширина, ще крім того є чотириста сьомий, чотириста восьмий москвичі, чотириста третій, і ще крім того В залежності від року випуску, то я вже заплутався зовсім. О, так що, якщо я оце вже буду робити те, що воно в мене є, тут залишається, зараз треба точно відцентрувати. Це буде, треба сюди вставити редуктора, е, полуосі, ну, коротше, оце все. Для чого це зібрано? Тут треба знати точну довжину е, піввісі лівої і правої. Бо знову ж, де ж я не, не звертався, де я не дивився в інтернеті, може я не знайшов. Кожен показує по-своєму, я вже заплутався і вирішив зробити ці всі підрахунки сам. О, так що сильно мене не гнобіть. Я ще мости, мостами не займався і я в них не в курсі. О. Інформацію дуже тяжко викопати таку детальну. Так що все, що я зроблю, це буде на основі мого досвіду. О, може хтось з цим займався, можете мені підсказати, де, можливо, я зробив помилку. Бо всі, всіх моментів не вгадаєш. Ну от, ну, часу зайняло те, що я, поки я моста знайшов, бо зараз е, їдеш на розборку дві тисячі за москвичовський задній мост в зборі платити, потім з ним ще стільки гратися, то воно того не вартує. Мені вдалося знайти за вісімсот п'ятдесят гривень цього моста. Е, редуктор гарний. Е, це шестерні ніде не, не вироблені, не, це, не, нема сколів, нічого нема. Ото я буду надіятися, що і воно тут буде працювати. Ну, тепер певний час займе, щоб відцен-, приварити оце, відцентрувати. Тут треба е, пос-, розібрати редуктора, поставити його всередині, поставити підшипники, знайти цельний вал сквозний, щоб він насквозь проходив через редуктор, тоді, щоб відцентрувати, а тоді можна буде робити далі. Ну, є другі варіанти, ну, поки я схиляюся до такого. Хорошо, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради, з задоволенням їх вислухаю. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!